Вітаємо, друзі! Сьогодні мова піде про четверту монету колекції скарбів України. Монета «Українська хата» втілює дух традиційного життя українського народу. Українська хата, білена ззовні і затишна всередині під солом'яним дахом, стала невід'ємною етнографічною ознакою українців сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Її архітектура відображає багатство тисячолітніх народних традицій, символів та обрядів. Наша монета запрошує вас відчути атмосферу минулих часів, де українські хати були серцем сімейного життя. Вона нагадує про мудрість, гостинність та працьовитість нашого народу. Нагадаємо, що наша унікальна колекція складається із дванадцяти сувенірних монет, що відображають символи українського народу. Дев'ять монет виготовлені із нікелю, три зі срібла. Зібравши всю колекцію, ви маєте можливість взяти участь у розіграші та отримати перлину колекцію, сувенірну монету «Моя Україна», виготовлену із золота. Приєднуйтесь та збирайте колекцію вже зараз. Деталі та умови можна знайти за посиланням, яке розміщене в першому коментарі до цього відео. Бажаємо вам успіхів!